Молодь зараз під'їжджає, куча молоді під'їжджає, і які би там поради, як себе правильно асимілювати в суспільство, само собою, як от в церкву себе інтегрувати, задіяти себе в служінні.
Так.
Навіть якщо ти от в Україні теж не був в служінні, а от тут, ну, займатися правильними речами. Не просто гроші заробляти і їздити на класній машині в кредит, а дійсно бути корисним.
Мабуть, в більшості, да? У всіх або в більшості відбувається спочатку захоплення, потім якийсь шок, потім з'являється можливість, люди починають заробляти гроші, ти пішов на роботу, якщо ти там працював за місяць, ти заробив декілька тисяч доларів, і типу після України чи навіть після Європи, якщо ти був, вау, вау. І якщо ти ще мав можливість жити, не витрачаючи на рент, десь там в друзів, в родичів, когось ще, то ти там щось, якісь гроші підзбирав, вже якусь машину купив краще вже.
Це взагалі так.
І ти такий, воно тебе може затягнути. І частина молоді десь от зразу вливається в ці можливості роботи, і вони